Скажем слава нашому Господу за Його любов, браття і сестри, заботу Його, за слово життя, яке сьогодні говориться. Але, браття і сестри, задаємо кожен собі таке питання внутрі, чи я люблю істину? Якщо спитав би, чи я хочу в небо, то б, наверно, би кожен скаже: о, да. А питання задамо собі, люблю ли я істину? Люблю ли я правду? Это истина. Ось зійшла, зійшла правда на землю і обітала між людьми. А тепер живе де? В серцях наших, браття кажуть, в вірних серцях. І сьогодні Господь, Він говорить ніжно своїм словом до нашого серця. Браття і сестри, як ви думаєте, оце слово, яке сьогодні проповідано, залежить від Бога, як я приймаю, чи залежить від мене, як його приймаю? Ми знаємо, браття і сестри, Слово Божого, як написано, апостол Павел говорить до євреїв, і він каже, слово слышано, нераствореною чим? Верою, не принесло пользы, що? Слышавши його. Це не залежить, браття і сестри, чи ти пресвітер, чи діакон, чи пророк, чи проповідник, чи взаді, чи впереді, чи левіт, не залежить. Вопрос стоїть віри сьогодні кожного чоловіка. Слово слышано є. Це слово Бога. Це не моє слово, браття і сестри. Це слово, яке говорить Бог. Да, порой воно говориться в немощі, але, браття і сестри, я вірю, коли ми приймаємо це слово життя, воно встає в житті моєї в силі. Почому? Потому що за цим словом стоїть сам Бог. Вначале було слово, і слово було у Бога, і слово було що? Бог. Він не отрікається, браття і сестри, від слова, яке ізрікає. Ніколи. Ми отрікаємося. Ми неверні, Павел говорить, но он пребывает верен скільки? 2 дня, 3 сутки вічно. Браття і сестри, вічно. Бог не може одректись слова свого. І тепер слово это, которое мы прочитуємо, оно истинно. Но вопрос веры моей сьогодні. Братом було нагадано першим 5 мудрих, 5 немудрих.
А я задаю собі питання: Господь, внутри своєї, оцінюю или провіряю своє життя, я відношу себе до тих чи тих діл. Вот я чую слово, которое сегодня проповедано для души моей, для спасения моего, растворяя верою. Я задаю питання, я войшов в число мудрих или не мудрих? Це для нас, браття і сестри. І братом було сказано, нагадано за смирення. Павел говорить, работая кому? Господу, со всяким смиренномудрием. А тепер вопрос стоїть, чи я работаю Богу со всяким смиренномудрием? І написано, Павел также говорить, Бог, утешающий кого? Смиренных утешил и сердца наши. Вопрос стоит, братья и сестры, чи утешает сегодня через это же самое слово жизни мое сердце. Коли я чую це слово жизни, чи воно являється во внутренності моєї, як сад напоєн водою, як от слова Твоєго, получивши великую прибыль. Це вопрос, братья і сестри. Я можу хитати, я можу говорити, но вопрос жизни моєї, як я движусь этим Словом Божьим, як я його люблю. І брат дуже багато говорив за смирення, і приклад Ісуса Христа смирил себя самого. І що? І був послушен до смерті і смерті креста, і Бог возносить його. Браття і сестри, і сьогодні це Слово Божє говорить для тебе і мене, щоб ми йшли по чому? По слідам Його. Я буду прочитувати, де братом було зачитано це місце Якова, і вмісті разом порозмишляти о том, що Яков все-таки говорить в цій четвертому розділі, якщо взяти, тут він говорить дуже багато, откуда спори, распри, разногласия, і так, вожделение, желание, і просите, і не получаєте, але ця тема, можна сказати, дуже глибока, я би хотів би поговорити далі. Він говорить прелюбодеї, прелюбодейці, разве не знаєте, що дружба з миром є вражда проти Бога? І далі він говорить, или ви думаєте, що напрасно говорить Писание? Чуєте? Напрасно сьогодні говориться це Слово Боже. Напрасно все це говориться? Нет. Мы бачим, братья и сестры, или вы думаете, что напрасно говорит Писание? До ревности любит Дух живущих в нас.
Но тем более дает благодать, потому что сказано: Бог гордым противится, а смиренным дает благодать. Итак, покоритесь Богу, противостаньте дьяволу, и убежит от вас. Приблизьтесь к Богу, и приблизится к вам. Очистите руки грешники, исправьте сердца двоедушные, сокрушайте, плачьте, рыдайте. Смех ваш да обратится в плач и радость в печаль. Знаєте, браття і сестри, читаючи це місце, воно наскільки наводить на розмишлення, Яков говорить не миру этому, не розвратним людям, не люди, живущі во гріхах там в мірі, потопають в цих гріхах. Но сьогодні Яков, він говорить для мене і для кожного з нас сьогодні направляє нас на путь праведний. Яков говорить о том, що каже, разве ви думаєте, що напрасно говорить Писання? До ревності. Ревность Бога, Духа Святого, та же ревность, которая и в Бога, и в Иисуса Христа. Вона та же самая ревность, братья и сестры. І написано, до ревності любить. До ревності він дійствує. А для чого Бог це робить? Тому що він не желає гибелі людей. Він хоче, щоб всі люди прийшли до познання істини. Но вопрос сегодня, люблю ли я истину? Люблю ли я слово жизни? І желаю я розтворати вірою і жити так, як воно говорить. І я прочитав, браття і сестри, так, покоритесь Богу, противостаньте дьяволу и убежит. Знаєте, сьогодні нове учення таким напрямок є, противостаньте дьяволу твердою верою и убежит от вас. І противостають, і топчуть, і ганяють з угла в угол, і пользи ніякої. Но вопрос стоїть сьогодні покорення Богу. І далі говорить апостол Яков, він такі слова. Приблизьтесь к Богу и приблизится к вам. А яким образом? Сказав, слава Богу, я приблизился. Или сказав слово «Аллилуйя», или «Аминь», і я вже приближився, я вже зближення з Богом. Или, може, воспел красиво, або помолився гарно, і я вже приближення з Богом. Но Яков говорить чітко, понятно і ясно для нас.
Приблизьтесь к Богу, и приблизится к вам. І він говорить, очистите руки які? Братья и сестры, это к верующим? Это те, которые говорят, что знают Бога? Это те, которые говорят, что у них Дух Христов? Руки грешные? А почему? А почему руки грешные? Сердца двоедушные? Знаєте, браття і сестри, читаючи ці місця Слова Божого, вони на розмишлення приводять. Бог свій час говорив до Ізраїля, це приклад для нас, даби ми не були похотливі на зло, як вони були. Каже, ви піднімаєте свої руки, а я не чую ваших молитв. А чому, Господи? Чому, Боже, ти не чуєш цих молитв? А Бог говорить, каже, ваші руки повні чого? Крові. А почему? А коли ми читаємо Єзекиїля, Бог говорить через того чоловіка, говорить, каже, у тебе є клеветники. А що вони роблять в церкві? А що вони роблять в народі Господнім, эти клеветники? Вони проливають, написано, кров невинную. Ви чуєте, це руки, кажеться, з одної сторони. А що ж то таке клевета? А що таке сказати? Нема нічого. Сказав, да й сказав. Але слово ето не птичка. Слово воно полетіло, воно пішло, слово воно має значення, браття і сестри. І цель слова також має значення, в який напрямок воно пішло, браття і сестри. Руки і серце. І це вопрос сьогодні для кожного з нас, які мої сьогодні руки, і яке моє серце. Знаєте, читаючи Слово Божє, Бог свій час говорив через пророка Єремію, і він говорив, направляв цей народ. Говорить, устами своїми они говорят с другом дружелюбно, а в сердце своем строят оковы. А в псалмах написано, язык их как меч. Чуєте? Мені нагадується така історія жизни в Давида, де був в нього воєначальник Іоав. Ми знаємо, браття і сестри, Авенір також був воєначальник в своє время у Саула. І Авенір, він був лучший Іоава. Він був лучший. І Давид, він вже помишляв замість цього чоловіка поставити цього. І коли Авенір побував у цара, і вони дружно побесідували, Авенір пішов. І коли донесли Іоаву, що от приходив Авенір, і Давид його мирно відпустив. Що робить цей коварний чоловік, котрий вміє язиком своїм говорить очень красиво?
Доганяючи Авеніра, він приходить до Авеніра і говорить: о, брат мой, який ж ти мене ти любимий, а? Як я люблю тебе, братику ти мій дорогий. Бере за бороду, цілуючи брата з другої сторони, виносить меч, і внутрішності випадають. Браття і сестри, руки, которые проливают кровь невинную, а потом поднимаются и говорят: о, Господи, я благословляю Тебе, Твое имя. Братья и сестры, и вот почему клеветники, которые устами своими говорят, но цель имеют, цель не благословлять, не устроять на благословение, но производить коварство и руки во грехах. Браття і сестри, де Бог говорить своє время, де він направляючи і каже через пророка Ісаїя, каже: скажите праведнику, ему благо, он будет вкусать плоды дел рук своих, а скажите беззаконному, горе ему, ему будет возмездие за дела рук его. Браття і сестри, і порой людина, думаючи, що служить Богу, думаючи, що приближається к Богу, як написано у пророка Ісаїя, Господи, а ми же ж постимося. Господи, ми же піднімаємо руки. Господи, а ти глянь, ми постимося і молим Твого лиця. А чого ти не чуєш? Ми же шукаємо Тебе, ми же направляємося до Тебе. І Бог говорить до людей цих: а разве такий цей я пост ізбрав? Разве я дивлюсь на таке смирення? Разве ви знаходитесь в мудрих людей, тому що ви говорите, що ми мудрі, тому що закон твой у нас? В этом ли находится мудрость, когда священники отвергли Слово Божие и говорят ложь? Братья и сестры, и Бог говорить через пророка Малахії, каже, молите Господа, дабы помиловал вас. Но если такое исходит из рук ваших, то может ли Бог принимать и миловать? Братья и сестры, напрасно говорит сегодня Писание, то ли нет? Нет. Він не змінився. Він як тоді святий був і говорив за руки нечистые до священників, і сьогодні він говорить до нас за ті руки нечистые, я можу піднімати, говорить, то Бог говорить, очисть руки свої і справ серце двоєдушне, не будь лицемером, не да не буде в тебе родства, тому що в Бога нема онуків. Не обманюємося, браття і сестри. У Бога есть нечестивый, хоть он под видом благочестия, и есть праведный, который руки чистые.
И он воздевает, Моисей, эти руки чистые, и приходит благословение. Но коли нечестивый воздевает руки, приходят ссоры, раздоры и обманы. Там не может быть Бог, братья и сестры, но все под видом благочестия. І Бог сьогодні, Він не змінився. Він сьогодні через Якова говорить: очистите руки, исправьте эти сердца двоедушные. І не думайте про себе, говорить о том, що Отець ваш є на небесах. Це робили священники. Це люди робили, які говорили, що знають Бога, но однако руки були неправильні. Не то, що самі руки були неправильні, діла їх, які вони творили, були неправедні перед Богом. В свій час Бог заговорив до Давіда. В свій час заговорив Бог до Давіда, коли він зробив гріх. Ми знаємо, коли він забрав дружину Урію. І коли ми знаємо, браття і сестри, він це все совершив, прийшов до нього пророк, по час пройшов і притчу розказує. І Давид в своїй ревності, в своїй святості, в своєму справедливому суду, ох, достоин смерти этот человек, а за овцу должен воздать що? Вчетверо. А Бог говорить, каже, ти тот чоловік, що тобі ще не хватало? Я отдам тобі дом, каже, господина твоего. Я отдам дом Иуды, дом Израиля. А если тобі этого мало, я би тобі добавив ще. Зачем ти руками Амаліка, ти, каже, вбив? Руками чиїми? Амаліка? Аманітян, верніше. Ти убив? Але ж то при чому тут Давид? То ж вони забили, но однако оказались Давида руки нечистые, браття і сестри. І каже він, Давид каже, якщо б, каже, ти знайшов мені в беззаконні, то не почув молитву. О, якраз на цей момент Бог знайшов беззаконня Давида. Він не почув його вопля. Він не почув його ридання, він не прийняв цього поста, браття і сестри. Но Бог виніс вирок в жизнь Давида, браття і сестри, тому що руками другими він совершав гнусное дело. І коли Бог почав роботу в житті його, він написано, рука твоя тяготела надо мною, свежесть исчезла, как в раннюю засуху. І написано, я открыл тебе грех мой и не скрыл беззакония моего. І він говорить, лукаво я поступив пред тобою. Браття і сестри, чи сьогодні є таке ісповідання, щоб сказати, браття, сестри, я лукаво против брата действую, я лукаво поступил, я коварно действую, я сознаю свою вину. А почему нет? А потому что нема пути смиренного. Вот в чем суть. И порой руки поднимаются, А Павел говорить, каже, поднимайте, братья, руки, які чисті, без гнева и сомнения. Яков направляє, щоб эти руки були чисті, щоб это серце не було двоєдушное, но серце, которое соединяющее з Богом, щоб не було лицеприятия, браття і сестри. Ти мій, ти твій, ти я на того поділився і на того. В Бога так нема. В Бога є одна церков. Одна, братья и сестры. В Бога есть верные и неверные. Неверные – это не Божии, а верные – это Божии. И люди, которые, возлюбившие истину, они радуются от слова жизни. А не люди, не возлюбившие истину, вони скрежещуть зубами. Було сьогодні нагадано за Стефана, який був ісполнен Духа Святого, він ісполнений помазання Божого, він був ісполнений живої віри, і він указував на гріх людей, котрим должно було возвіщати правду Божию, а вони захищали гріх. І що вони робили, браття і сестри? Це серце двоєдушне, воно скрежетало зубами, воно ненавидело істину, воно не хотіло признати свою вину в житті. Воно ремзало на других, браття і сестри. Но Господь, Він сьогодні говорить, неужели напрасно говорить Писание? Браття і сестри, давайте ми сьогодні задумаємося, напрасно ли говорить Писание? Нет, оно не напрасно, потому что стоит Бог, а у Бога есть правосудие. Он судья всех обиженных. Всех. У него есть правосудие, и він не подивиться, если ты, Давид, мой помазанник, значит, все хорошо будет в твоей жизни. Там слезы Вирсавии меня ни почем. Нет, у Бога не так. Помазанник ты или не помазанник. Бог строго в свій час взыщет за то, що ти, слыша Слово Божие, не растворил верою. Да, братья и сестры, не растворил верою, не прийняла то слово, даже коли воно тебе, може, строго обличало или обрізало. Потому то апостол Яков, він говорить о том, що покориться Богу. Покориться Богу – це означає то, що Павел говорить, почитать друг другом высшим себя. Тобто покориться Богу – это послушание истины через Дух, очистивши души наши, не к лицемерному братолюбию, но будем любить друг друга, як, братья и сестры? От чистого сердца. А почему? Потому что Бог любит якое сердце? Чистое, а лукавое любит? В нього общение з лукавим є? Братья і сестри, ми кому служимо? Богу Или нет? Вопрос задан им. Если это слово жизни и это Божие Слово, то он сейчас скаже, кто я був в истине. Уста – це одна сторона, а жизнь – це другая сторона. Потому то Слово Божие, воно говорить, покоритесь Богу. Покорность Богу – это противостать дьяволу. Это означает научиться любить так, как возлюбил меня Бог. Дальше апостол говорит, как приближиться Богу, и Слово Божие приближится вам, это означает начинать очищать себя так, как Он чист. Братья и сестры. И дальше говорит, сердце двоедушное. Это означает, что в Бога единство. І коли я направляюсь до Бога, значить серце одно, тобто дух, он соединяет меня с Богом, значит, моя вера, она нелицемерная, нелицеприятная. Моя вера, она живая. Это означает покориться живой вере. Тобто, щоб серце не було двоєдушно, а одно в законі Господнім. І Яков говорить, каже, сокрушайте і плачте. А почему сокрушайтесь і плачте? Ридайте. А потому що ці люди в свій час мали задоволення то, що вони совершали неправду, делали грех, робили беззаконня, соєдинялись з міром, жили, як вони хотіли, отвергаєш істину. Як Павел говорить, що в останнє время буде люди, що не будуть приймати істини, но от істини отвратять слух і прилепляться к басням. І тому Яков він говорить, каже, сокрушайте і плачте, і ридайте. Рыдайте, смех вас да обратится в плач, и радость в печаль. Смиритесь пред Богом. І що Бог зробить? Вознесет, браття і сестри. А іменно це серце, яке шукаючи Бога, як Давид, відкриваючи свою внутрішність, да впав, да согрішив, да зробив, да подіяв, да лукаво я зробив. Господі, я відкриваю свою внутрішність. Господь, прости мене, брат, сестра, прости мене, служитель, прости мене, браття, простіть мене, я сознаю свій гріх. І коли я сознаю і говорю, що я неправо зробив, Бог возносить. Тому що Він со смиренним, тому що Він оживляє таку душу, тому що Він милує таку душу. А з лукавим що буде? Одна участь тим же самим, котрий напитав свою внутрішність. З лукавим буде з лукавством царствує. Браття і сестри, хочете царствувати з лукавим?
Царствуйте. Но я не хочу туди. Я хочу, щоб чистота серця була внутрі, в наследие Господнього. Щоб ми збиралися на це місце не на осуждение, но в благословение. Щоб чуючи это слово жизни, имеючи надежду на Сына Божьего, ми очищали себе. Як очищали себе? Как Он чист. А в його устах не було лести, а ми маємо Дух Христов, браття і сестри. А скільки сьогодні в нас этой лести? Браття і сестри, як Христос сьогодні дивиться на кожного із нас? Може, дивиться, як на Єрусалим, їжджає в Єрусалим, Він плаче. О, если бы ты в это время узнал, что служит к миру твоему, Ламин Готин. Ах, скрыто, а почему? Потому что не узнал времени посещения, потому что это слово жизни, которое пришло в землю эту, вони не прийняли його, вони одвергнули його, вони відкинули, думаючи, що мають закон і достигли какого-то совершенства, увы, ошиблись в жизни своей, прийняли другого, который не дає жизни і спасення. Але Бог, Він говорить сьогодні до твого мого серця, щоб ти не був і я не був, як це Ізраїль був. Щоб я не покорився цьому прикладу недоброму Ізраїлі, котрий був наповнений, де Христос сказав, гроби ви украшені є. А почому вони були гроби украшені є? Тому що були хищення наповнені і всякої неправди. І Богу такі люди не були угодні, браття і сестри. І що совершилось в своє время Ізраїлем? А у него общение со святыми, братья и сестры. У него общение со святыми. Его общение с исполненным Духом Святым, Симеоном и Анною и прочим, ожидающие спасения и избавления Израиля. У него общение з такими людьми. Як би я хотів, браття і сестри, щоб чуючи Слово Божє, може чуть-чуть, як би сказати, і жорстко сказано, но але ж, прийнявши це слово, не ужесточити серце, як в дні ропота. Не пойди по прикладу Ізраїля, і прийшла время наказання Ізраїля за те, що слово жизни не було розтворено вірою. Но щоб прийняти благодать Божою, розтворити вірою це слово жизни і прийти перед лицом Божим, так як є, тому що у нього нема лицеприятия. Он воздать каждому человеку по делам его. І Господь сьогодні говорить до твого серця. Може, ти чуєш Слово Божє і ужесточив твоє серце, то не Дух Божий це зробив в житті твоєї. Це гординя твоя.
Это гордость серця твоєго обольстила тебе. І ти думаєш, ти перед чоловіками будеш висок, но Бог в своє время, як братом було написано, прочитано, що каже, хто унижає себя, тот возвышен буде, а хто возвышає себя, тот унижен буде. Брат дорогой, як ти хочеш, щоб тебе Господь возвисив і прийняв в свої обителі, чи ти хочеш, щоб ти в своїй сьогодні висоті був уніжений сам Вседержителем? І Бог сказав: відійди від мене, я ніколи тебе не знав. Чи сказав Господь: войди в радость Господина твоего, братья и сестры, и это слово, думаете, напрасно говорит? Нет, Бога не так, як в нас. Бог сьогодні говорить до твого серця: смирись под крепкую руку Господнюю, покорись Его воле во всем, познай Его волю святую, благую и угодную пред лицом Божьим, щоб унаследувати жизнь вечную. Ми, браття і сестри, будемо закінчувати це зібрання. Но это слово, которое було від начала до цього часу сказано, воно слово жизни. Растворим живою верою і прославим ім'я Господнє. Господу слава. Амінь.